Всім привіт, народ! Слава Україні! Маємо на календару 8 вересня, неділя. <clears throat> Ну і такий, скажімо так, традиційний недільний об'їзд полів. Покажу вам стан справи, як в нас відбувається, що в нас відбувається і що ми там, куди рухаємося і куди ми далі будемо планувати свою роботу. Розпочинаємо наш об'їзд полів з ріпаку. Оцей вже пересіяний ріпак, що ми перекультивірували тут були. Маємо вже сходи. Сходи ще невеличкі, але вже людське око проглядає рядочок. Бачите, є вже перша пара листків. Якщо збережеться така сама тепла температура, то я думаю, на кінець наступного тижня треба буде регулювати. Волога, бачите, є. Все з ним буде нормальок. <clears throat> Єдино правильним було тоді рішення, на моє глибоке переконання, зробити тут культивацію корундом і пересіяти все наново. Ми так і зробили і від того тільки дуже довольні. Не все вдалося, бачите, вирізати. Бачите, от лишаються такі дяги з падалиці ячменю. <clears throat> Вона нам нічого не шкарадить, ще от трішки та й брат забере. Перший раз тут падалицю, потім ще другий раз поправить і все буде льон. Рядочки проглядаються, значить густота доволі адекватна. Щось вже зійшло, щось ще буде, напевно, досходити. Щось не зійде, звісно. Ніхто від цього не застрахований. Ну, наскільки я вже бачу, густоти нам буде достатньо для того, щоб отримати <clears throat> хороший результат. Швидкості розвитку рослин нам також би мало вистачити для того, щоб зайти в дуже хороших фазах в зиму. А це ну, зайти для ріпаку в фазі, там, наприклад, 10 листочків. Це життєво необхідна історія. І при 10 листочках він вже може витримувати навіть досить сурові зими. Тому до того всі стремляться. 10-12 листків — це ідеальні умови. 6-8 це, <clears throat> скажімо так, нормальні умови. 4 це вже дуже мало, але реально, щоб перезимувати. І як показує практика минулорічної осені, Навіть достатньо двох маленьких листочків, щоб перезимувати і зробити доволі непоганий врожай. Ну, так буває не завжди, так везе нам, аграріям, не завжди, тому краще робити все для того, аби ріпак заходив з розеткою в 10 листків, 10-12 листків, коренева шийка була більше 1,5 см, корінь був рівний і не ліз десь в бік, а ліз в глибину землі, вкорінювався чим поглибше, аби себе застрахувати від весняної посухи в наступному сезоні. Вона цього року в нас була. Так, звісно, навіть близько не така, як на центральних чи східних чи південних областях. Але враховуючи ті нюанси, які в нас були до того, і враховуючи те, що в нас було цього року, то посуха була одна з самих жорстких за останні кілька років, <clears throat> якщо не взагалі за всю історію наших спостережень. Тому ми також дивимося в сторону збереження вологи, ми також дивимося на південні області, бо ми знаємо, що нас така сама історія може спіткати, і як би не було, клімат змінюється і нас так само буде чекати такі проблеми, які зараз є в південних областях. Так, а тут у нас є демоділянка, де у нас посіяні <clears throat> 16 гібридів ріпаку від таких компаній, як ДСВ, КВС, Лідеа, Піонер, Лімагрейн, Басф. Ми приїдемо, її оглянемо, коли вже буде що дивитися. Зараз бачите тільки сім'ядольки, але вони вже є. Щось ще буде досходити, щось вже виросло. Також тут густоти вистачить, тому дивимося в майбутнє і очікуємо на хороші результати. Так, тут ще дуже багато роботи треба зробити. І треба її зробити восени. Але я думаю, що ми впораємося. Їдемо далі. Ціль нашої поїздки — це кукурудза. Але по дорозі до кукурудзи ми ще зупинимось на тим кращим ріпакові, який сіяли ми 18 серпня. Ще там вам покажу, там вже була рістрегуляція. І шуруємо далі на кукурудзку Піонер. Так, друзі, ну тут маємо на розворотних полосах густоту в 300 тисяч. А в гонах мені бракувало насіння, хто пам'ятає ті всі історії. Я вже отут собі дозволив зменшити посів до 250 тисяч. І заодно получився такий експеримент.
Чи достатньо в наших умовах на 35-му міжряді 250 тисяч висіву, 250 тисяч рослин <clears throat> чи насінин висіву на 35-му міжряді з точним висівом? Я думаю, що камера і вигляд з камери, я спеціально так взяв, такий ракурс, вам чітко дає відповідь на це питання, що абсолютно достатньо. Абсолютно достатньо. Тут не було таких дощів зливних, як там, де ми були в перший момент. Тут від моменту посіву дощику було десь біля 2-4 мм. Не маю точно можливості засікти, але там у нас впало 30 мм, а ось тут вже село є, і в тім селі було тільки 2. Також ж і тут видно по <clears throat> волозі ґрунту, бачите, от волога тут зараз глибше, ніж на 10 см, десь на 12-13 см. Сіяли ми цей ріпак на 4 см і нічого не прогадали. Тому що якби ми посіяли на стандартних 3, він би мав всі шанси не вижити. А зараз маємо вже глибину кореня біля 12 см. Білі волоски є, все працює, вологу він отримує. Ох ти що, дивися, що він витворяє. Друзі, два бокових пагони вже є, бачите? Ось один, а ось другий. Я ще такого в життю не бачив на таких фазах ранніх. Що ми тут маємо? Раз, два, три, чотири. Шостий листок на виході і вже дві гілки утворив. Я такого ще не бачив. Зараз собі піду сфоткаю. Або й завезу братові. А ну, друзі, кажіть в коментарях, спеціалісти по ріпаку, чи хтось бачив в такій фазі вже таку рослину, яка галузиться. Вона така єдина попалася мені. Вона така єдина тут. То виняток справ. А ні, от бачите, так само є вже розгалуження. Є трошечки витягування кореневої шийки, ну але на то є певні впливи в якості високих температур. Тут вже була проведена рістрегуляція, тут вже вроді би навіть забиралася падалиця озимої пшениці, але я ще не бачу результату, тому не можу до кінця бути впевнений, що тут вже був хізалофоп. Навіть якщо він був, то пшеничка дуже різко не реагує на нього, тому ще всяко може бути. Отакий у нас, не побоюся цього слова, найкращий ріпак в цьому сезоні. Отакі в нас сходи, 6 листочків. Дуже нелегко мені далися ці площі з посівом, тому що це були перші площі посівом кінзи. Хто дивився ті <laughs> відоси, Знає, що ми боролися тут з багатьма причинами і невідомими. Але Богу дякувати, що нам хватило мозгів посіяти його тут на 4,5 см, досягнути до вологи, і він отримав якісні і хороші сходи. Тому спостерігаємо за ним далі. Однозначно ми ще сюди будемо приїжджати не один раз в цьому сезоні. Цікаво мені в першу чергу, як він себе буде поводити. Ну і заодно буду показувати вам. Ну, а далі кукурузка, друзі. Поїхали. Так, друзі. Кукурузка Піонер на обсіві 8307, 240 ФАО. В рядах також 8307. Але зараз ми станемо на границі між 8307 і 8754. Це однакове ФАО від компанії Піонер 240. Я вже говорив, чому так я посіяв. Я посіяв так, тому що ходять слухи, що 8307 більше вже не буде. Тому зразу з льоту я на однім полі взявся до порівняльних характеристик. Так, FieldView нам зараз підкаже, де ми. Нам треба чуть-чуть ближче сюди, бо цей незамальований штрих, там було ще змішане насіння. Я не став висипати сівалку. Я зайшов собі та й все. Тому, ось як бачите, ми точно на гібриді 8307. Це чітко видно, він майже кожне стебло має два качанчики, які ми зараз з вами вирвемо. Попробуємо завести на базу, порахувати біологію. Бачите, другий піцик такий стабільний, а першого він ніколи не закладає супервеликого. Ось. Пробуємо порахувати біологію, попробуємо заміряти вологість, щоб розуміти, що в нас і як. Давайте ми, напевно, вернемось і підемо колією оприскувача. Прогуляємось кілька цих і шуруємо. FieldView надзручна історія, я вже неодноразово казав. FieldView — це прикольна штука. Ти собі знаєш, де ти знаходишся, особливо в таких дебрах, попробуй розберись. Бачите, 8754 більш зеленіший по своїй натурі. Ну нічого. І качанчик заложений в нього вище. І переважній більшості один качан. Рідко є два. Тому беремо якийсь такий, який нам сподобався, і виходимо з нашої кукурузки, тому що неодноразово розказував, неодноразово показував. Живності в нас більш ніж достатньо зараз. Тому сидіти тут нема жодного бажання. А вже виглянувши, можна буде щось трошечки поговорити. Ну, кукурузка достигає кожним днем все більше і більше. Не думайте, що в нас перепадали дощики, то в нас не було спеки. Спека в нас була ще та. Зараз маємо 8 вересня і на термометрі аномальних 27 градусів. У нас же вересень. Рідко коли за 23 заходить. Зазвичай дуже холодно. Ну, а тут маємо те, що маємо. Так. 8754 лишається запечатаний. І їдемо далі. Їдемо на саме цікавіше поле. На 160 ФАО від компанії Піонер. 7043. Шуруємо, друзі. Так, друзі, кукурудза від компанії Піонер 7043. 160 ФАО, бачите, вона вже потихеньку здається. Де вологи було менше і вона зійшла разом зі всіма, вона вже в принципі достигла. Де вологи було більше або вона досходила, там вологи, там ще вона дозріває. Тут нам хтось спас. Коротше, це менше з тим, така історія. Не дуже приємна. Йдемо трошечки погуляємо, попробуємо вилізти на вершечок хоч раз за весь час спостережень. Мені цікаво, як вона там себе поводить, тому отако залазимо всередину, бачите, про що я говорю. Що тут того добра хватає. Тут кукурузка Хоч і зелена, але качанчик вже готовий. Вона вже дозріла практично. О, дивіться, який екземпляр взагалі шикарний. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 23, 4, 5, 6, 7.
38. Раз, два,
3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 2.
12, 13, 14. 14 на 38. На такому малому ФАО це би було просто казка, якщо б були всі такі. Ну, то нереально, звісно. Ще хотів би вернутися до гібриду 8754, коли я був в Любарі на семінарі Юрія Геннадійовича Дурб'язка, ми з ним зупинилися в розмові на рахунок того гібриду. Мені цікава була його думка. Він каже, що в його умовах він дуже сильно відчув холод, бо в нього також є на одному полі посіяна вона 8307 80 і 8754. Це два гібриди з 240 ФАО, нагадаю. І він каже, що відносно 8307, 8754 дуже сильно відчув холод. Я в себе такого не відчув, про це йому сказав. І ми зійшлися на думці, що швидше за все, що в нас не було настільки холодно, як в Любарі. Тому що я реально їздив, дивився, спостерігав за цими двома гібридами і різниці я не відчув. Дивіться, дощики, як нам вимивали ґрунт. Тут, нагадаю, дуже, дуже-дуже крутий спуск-підйом. Важко було сіяти. От бачите, кукурузка вже тут готова повністю, її вже можна молотити. Я думаю, що як тільки ми змолотимо соняшник, зразу ми приїдемо сюди за нею. Так. Раз, два, три, чотири,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
30. Раз, два,
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
18, нічогенький собі качанчик. Я взагалі в шоці. Так, ну і заїдемо ще з другої сторони. За ні, зараз тут вдолику візьму з якоїсь зеленої рослинки по максимуму вологої.
Щоб розуміти, що в нас робиться. Ну от, вона зеленіська аж донизу. Я його не буду розпечатувати. І поїдемо ще з вами на тих 2 гектари. Я ще з другої сторони покажу вам цю площу. Вона така зараз дійсно строката виглядає. Я тут не сіяв її строго зі змінною нормою, я тут сіяв її, поділив на 4 норми. 3, ну, на 4 різних куски з 4 різними нормами. Але сіялася вона за стабільною нормою. На другий рік, якщо тут буде кукурудза, однозначно треба буде вибрати якусь одну базову норму і посіяти тут з змінною. Вдолику загустити однозначно, на тих горбах однозначно підмілити і може навіть до тисяч 60. Ну, а тут спокійно в тих долах можна засівати і 90 тисяч, тут воно буде все дуже-дуже адекватно. Так, друзі, ну як бачите, ось дуже вже багато жовтого, а зеленого вже чим раз тим менше. Тому жнива кукурузки в нас вже не за горами, друзі. Їдемо ще на оцей окремий клапоть. Я минулого тижня звідти брав качанчик. Там була вже волога 26. Дуже мені цікаво зараз знову хапнути один і поміряти вологість, розуміти тенденцію, куди ми рухаємося і наскільки швидко. Ну що, шуруємо. Тут бачите, що є як і зелені, так і зовсім вже сухі рослини. Якраз стадія дозрівання, визрівання досить непогано виглядає, як на 160 ФАО, друзі. Далі не бачу сенсу йти. Далі будемо рахувати біологію, вологу. І будемо прикидати, коли ж ми зможемо розпочати наші жнива кукурудзи на цьому полі. Так, друзі, ну і давно просили, щоб я відзняв, як в нас почувають себе покривні культури. На основному масиві ось там я ще не бував, напевно, з минулого відео, коли я там знімав. Тут проїжджаю час від часу. Якщо чесно, враховуючи ту кількість вологи, то вони щось мене не дуже вражають. Я думав, що буде більше вегетативна маса. Ну, але маємо то, що маємо. Редька сверлить нам наш ґрунт. Дивіться, який кореняка шикарний. Льон ось-ось зацвіте. Вика Своїми бульбочковими бактеріями дасть нам трошечки азоту. Бачите, от є вони. Редька вже цвіте, а то означає, що ось-ось треба буде припиняти ріст. Як тільки редька і гірчиця схоче сформувати стручки, нам зразу треба буде запускати сюди карата і припиняти ріст наших покривних культур, аби не спровокувати нам насіння і не спровокувати нам ріст падалиці цих покривних культур. Якщо вони будуть, то ми собі потім в буряку не дамо ради. Тут планується посів буряку на наступний рік, тому ми і тут посіяли ці наші покривні культури. І тому ми тут і пильнуємо. Суданка теж дивіться, хоч і мечкувата коренева система, але дивіться, яка потужна. Та й якось так, щось конюшини знов не можу побачити ніде, треба якось більше часу приділити, полазити по даних ділянках, подивитися. Фацелія щось не росте так дуже сильно, вона вже до того часу, коли редька зацвітає, вже і фацелія пробує зацвітати. Вона щось не дуже цього року хоче рости, не знаю, чи то так спека впливає, чи то що. Ну, друзі, як би то не було, ґрунт зелений, ґрунт трошечки розпушується, а далі час покаже. Печемо на базу, пробуємо порахувати біологію, пробуємо порахувати вологість. Не знаю, чи то ще сьогодні я встигну, чи то вже завтра зранку. Ну, так чи інакше, додивляйтесь відео до кінця. Обов'язково насипайте нам лайкосів. Ну, а ми будемо знімати для вас і надалі, тому підписуйтесь і не пропускайте жодних нових відосів. Гібрид 8754, 240 ФАО. Зараз подивимося, що там у нас буде по вологості. 8 має бути.
Я знаю. Ба-ба-бам.
Ого, 35,9. А ну то його, то 83, 83,07.
Вже хоч показує.
240 ФАО також. Біологія по 83,07 рахується набагато цікавішою. Біля 12,5 тонн. Хватить?
Яке ФАО?
240.
Ага, опять.
Тут обидва середні.
Так. Тут між ними 10 метрів було. Ну, не 10, 20 метрів. Між рослинами. Тут було буде цікавіше. Біля 30-ки.
Кукуруза є, ні, ну що ти? Це є.
26,6. То вже інтересно. Тепер три варіанти кукурудзи 7043 в трьох різних місцях, де вологіше, де сухіше, йде приблизно посерединці. 21,2.
Ще трохи.
Я думаю, ще 2 тижні і можна буде молотити.
Ще 6%.
Ще 2 тижні.
Тут усе курник.
22,0. То та сама сиріша, а то, певно, або самий лобик, або посерединці. Зараз подивимося. Я вже трошки переплутав, що як, де і на що. Що там виходить? Ще 6, так? Ні, ще 8.
Каже, Назар, каток вже приїхав. Я кажу, то мені яка різниця, то стоїть збоку комбайн. А що підійде каток? Я кажу, каток не знає, а комбайн підійде під жатку.
Комбайн підійде.
Та на кукурузу. Та й на соняшник піде.
Та на соняшник піде, а що зробити, як нема? Ну що б маю, вмирати.
Де ж ти хто, бля?
100%?
Я тут трохи зайобував.
19,8.
19,8.
Вау.
Ну, а чому мені на соняшник?
Так що якось так.
А скільки тут було?
Кукуруза ще трошка і буде готова.
19,8.